На другу сесію міської ради депутати зібралися, як звично, о десятій ранку. На початку цього засідання присягу депутата міської ради склав вперше прибулий депутат, учасник антитерористичної операції Іван Левус. Традиційно привітали з днем народження іменинників, які святкували у міжсесійний період. Згодом кожен представник територіальної громади міста отримав посвідчення і нагрудний значок депутата Бродівської міської ради. За словами Анатолія Белея, котрий вручав дизайн посвідчення, розроблений їхнім колегою Ігорем Майбродою. Уважно прослухали та переглянули презентацію товариства з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт Україна», яку представив генеральний директор даного підприємства Андрій Гаврильчик. На даний час це виробник електричних кабелів для автомобілів декількох німецьких марок, зокрема таких як Mercedes, B M W, Opel, Volkswagen, Porsche, Audi та інші, що діє у Перемишлянах і Золочеві. Підприємство має намір працювати у Бродах, причому плани щодо запуску першої черги виробництва, а це близько однієї тисячі працівників, на перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Депутати взяли активну участь в обговоренні та почули відповіді на ті питання, які їх цікавили. Насамкінець виступу керівник «Електроконтакту України» пан Андрій зазначив, звертаючись до депутатів.
На завершення я хочу подякувати за увагу і хочу висловити сподівання, що ті плани ми зможемо реалізувати спільно. Генеральний директор має ідеї, команда «Електроконтакт Україна» має багато ідей, має ресурси, але без вашої підтримки ми не зможемо це реалізувати. Тому ми сподіваємось на вашу підтримку, допомогу і, повірте мені, це буде користь для всіх, в першу чергу для міст, для міста, для міського бюджету і для мешканців даного міста. Дякую за увагу.
А потім довго розглядали депутатські запити. Тут активністю відзначився новачок депутатської роботи Андрій Дудчак. Його запити стосувалися покращення інфраструктури мікрорайону Червоні казарми, освітлення, тротуари, автобусна зупинка. Але, як виявилось, остання інстанція у цих питаннях – Тернопільський КЕВ. Запити свого колеги депутати підтримали та підсилили рішенням міської ради. А найперше розглядали у цьому питанні колективне звернення лікарів Бродівської центральної районної лікарні щодо непродуманої, на їхню думку, оптимізації мережі, яку провадить керівництво. На цьому зверненні був побудований проект рішення, підготовлений комісією міської ради. Більше про ситуацію, яка склалася в районній лікарні, колегам-депутатам і Бродівському телебаченню розповів голова профспілки медиків Мирослав Тимусь.
Громада міста почує, що дійсно є наболіле питання в охороні здоров'я на сьогоднішній день, що є непорозуміння в колективі.
Відповідно, в дві тисячі п'ятнадцятому році була проведена оптимізація мережі в закладі охорони здоров'я. Це Заболотцівська районна лікарня номер два, міська лікарня <clears throat> Підкаменя, де було проведено скорочення. Люди пішли, частину пенсіонерів на заслужений відпочинок. Частково проведена оптимізація мережі в Бродівській центральній районній лікарні, де пенсіонери були переведені на половину ставки. Ну і в подальшому я рахую і колектив, який звертається до мене як до керів-, до голови профспілки, про захист в тому, щоб в подальшому не проводити оптимізацію мережі і скорочення ліжкового фонду.
Відтак, запит від Бродівської міської ради направили і до районної влади, і до обласної, зокрема у Департамент охорони здоров'я Львівської обласної державної адміністрації. Депутат Андрій Фігун подав запит щодо встановлення лежачого поліцейського на вулиці Великі Фільварки, де після капітального ремонту водії не звертають уваги на спідометри. Як наслідок, нещодавня трагедія на дорозі, де на смерть авто збило жінку. Міський голова Анатолій Белей пояснив, що це питання у процесі вивчення, адже це не одна вулиця у місті, де асфальтне покриття дозволяє розігнатись. Але обмежувачі швидкості, за його словами, мають бути встановлені згідно з дотриманням держстандартів та правил безпеки. Даним питанням уже займається за вказівкою мерії керівництво комунального підприємства «Броди». Далі депутати розглянули питання про дошкільні навчальні заклади міста Броди. Під час його розгляду слово взяли представники батьківських комітетів, які висловили свої побоювання, що із передачею дошкільних навчальних закладів із власності територіальної громади міста Броди до спільної власності територіальних громад району, а саме це було першим пунктом рішення з даного питання, можуть бути проблеми із організацією, наприклад, дитячого харчування. А завідувачка дошкільного навчального закладу номер вісім Ольга Бойцун щодо виплати зарплати персоналу садочків. Анатолій Белей з даного питання зауважив, що управління освітнім процесом в дошкільних навчальних закладах завжди було за відділом освіти Бродівської райдержадміністрації. Виплата заробітної плати проводиться за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету, який з районного надходив у міський. Так було ще упродовж дві тисячі п'ятнадцятого року. Чому не може бути так і надалі, пояснила депутат, головний бухгалтер міської ради Ірина Олеха. Головна думка, яку вона намагалася донести до представників дошкільних навчальних закладів, усі кошти, пов'язані з фінансуванням садочків в місті Броди, знаходяться в районному бюджеті. Тому доцільно передати дошкілля у підпорядкування районного відділу освіти.
Фракція «Свобода» виступила із заявою проти передачі садочків з міського у районне підпорядкування. Втім, більшість присутніх депутатів, сімнадцятеро, сприйняли достатність аргументів щодо підтримки даного рішення, восьмеро утримались. Дане рішення не вносить змін щодо підпорядкування майнових комплексів садочків, які і надалі залишаються у власності міської ради, яка і в майбутньому проводитиме заплановані ремонти та реконструкції. Про виконання бюджету Бродівської міської ради за дев'ять місяців цього року, про внесення змін до окремих показників міського бюджету Бродівської міської ради за дві тисячі п'ятнадцятий рік депутатів інформувала головний бухгалтер Ірина Олеха. Зокрема, вона зазначила, що за дев'ять місяців цього року до міського бюджету надійшло майже двадцять один з половиною мільйони гривень. Перевиконання бюджету за дев'ять місяців склало шістсот п'ятдесят три тисячі гривень. Детальну інформацію отримали представники територіальної громади міста щодо того, з яких позицій є перевиконання, а які недовиконані. Запропонований проект з даних питань депутати підтримали. А після обідньої перерви розглядали блок земельних питань, давали дозволи на виготовлення детальних планів території, затверджували вже розроблену документацію, а низці заявників, серед них і учасникам АТО, було відмовлено у наданні дозволів на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення для передачі у власність земельних ділянок громадянам для будівництва та обслуговування індивідуальних житлових будинків на території міста Броди. Це питання буде позитивно вирішене тоді, коли Броди отримають новий генеральний план міста із розробленими новими кварталами під житлове будівництво. Нагадаємо, що цей документ вже не один рік погоджують у київських кабінетах, і лише у травні цього року воно зрушилось з мертвої точки. Представникам громади пояснили, що тут недостатньо одного вольового рішення чи бажання міських посадовців. Все залежить від того, наскільки швидко місто отримає новий генеральний план.